Моторошна знахідка на дні океану. Вчені виявили у морських глибинах нові форми життя. Крім мікробів і вірусів, які раніше вважалися єдиними мешканцями цього суворого середовища, там також живуть ще одні тварини. Кого вчені знайшли на дні океану і що їх шокувало найбільше, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Світовий океан вивчений всього на 7%, кажуть вчені. І це зовсім не дивно, адже досліджувати морські глибини досить складно. Однак, попри це, нещодавно вчені виявили на дні океану нові форми життя. Крім мікробів, вірусів, там також живуть гігантські черв'яки. Ці результати були отримані під час досліджень, проведених Schmidt Ocean Institute торік. Про це йдеться у статті, опублікованій у Nature Communication. Дослідники повідомляють, що вони вперше виявили тварин у заповнених рідиною неглибоких порожнинах на дні океану, у зоні глибоководних гідротермальних джерел.
Команда вчених виявила кишені, заповнені гідротермальною рідиною на глибині 2515 метрів під океаном, використовуючи дистанційно керований апарат РОУ. Під час дослідження вони просвердлили отвори в морському дні та підняли скельні плити. На їхній подив у них у кишенях виявилися дорослі трубчасті хробаки.
Ці істоти мали рекордно великі розміри – 20-50 см залежно від виду. У одній з виявлених порожнин дослідники помітили двох самців та двох самок одного виду, які були готові до зачаття потомства. Це відкриття свідчить про те, що розмноження цих істот може відбуватися під морським дном. Однак це не єдина знахідка вчених, яка шокувала суспільство за останні місяці. Дослідники нарешті опустились на дно Червоного моря та зробили жахливе відкриття. Ця водойма є прекрасним місцем, і його назва влучна, тому що походить від сезонного червоного цвітіння водоростей. Однак, якщо зануритися глибше, це не зовсім так. Це зрозуміли люди, коли вченим вдалося знайти басейни смерті на дні моря. Причина, чому вони так називаються, полягає в тому, що вони позбавлені кисню. Це означає, що будь-яка тварина, якій не пощастило опинитися поблизу, оглушується і гине в цих басейнах. Але все, що оглушене, але не вбите, незабаром буде підібране хижаками, які підстерігають неподалік, щоб поїсти нещасних.
Це не означає, що в басейнах смерті нічого немає, адже там мешкають екстремофільні мікроби, які можуть вижити там, де мало хто може. Вивчення басейнів смерті може допомогти зрозуміти, як зародилося життя на Землі і навіть потенціал життя на інших планетах.
Сем Пуркіс, професор і завідувач кафедри морських наук в університеті Майамі, сказав, що вивчення басейнів смерті може допомогти нам зрозуміти, як зародилося життя на Землі і навіть потенціал життя на інших планетах.
Наше нинішнє розуміння полягає у тому, що життя зародилося на Землі в морських глибинах, майже напевно в аноксичних, без кисню умовах. Вивчення цієї спільноти таким чином дозволяє зазирнути в умови, в яких життя вперше з'явилося на нашій планеті, і може допомогти у пошуку життя в інших водних світах, Нашої сонячної системи та за її межами.
Той факт, що звичайні тварини, які живуть на дні моря, такі як креветки, черв'яки та молюски, не можуть вижити в басейнах, означає, що вони залишаються надзвичайно незайманими.
Зазвичай ці тварини біотурбують або перевертають морське дно, порушуючи відкладення, які там накопичуються. З розсолами все інакше. Тут будь-які осадові шари, що осідають на дно соляного басейну, залишаються вишукано недоторканими.
Це означає, що дослідники також змогли використати свої знахідки, щоб допомогти дізнатися більше про цунамі і землетруси.
Новознайдені соляні басейни представляють собою безпрецедентний рекорд минулих опадів у регіоні, що тягнеться понад 1000 років, а також записи про землетруси і цунамі.
Їхні висновки свідчать про те, що за останні 1000 років великі повені, спричинені сильними дощами, відбувалися приблизно раз на 25 років, а цунамі приблизно раз на 100 років. Однак на морському дні дослідники знаходять не лише басейни смерті, а й цінні артефакти. Зокрема, в березні цього року у турецькій бухті Керпе під час підводних розкопок археологи виявили стародавні артефакти, а саме частини пристані, залишки амфор, кераміку тощо. Дослідники їх датують 4 століттям до нашої ери, 12 століттям нашої ери, пише Arkeonews.
Такі наукові підводні розкопки історичної бухти Керпе є першими. Колись вона була важливою торговельною точкою. Розкопки почалися у 2020 році. Стародавня бухта Керпе знаходиться в районі Кандирі провінції Коджаелі, що на узбережжі Чорного моря в Туреччині. У перекладі з грецької мови така назва означає глечик або горщик, там колись знаходився важливий торговельний порт.
Науковці працювали на відстані 80 метрів від берега та на глибині 4 метрів. Археологічні знахідки було розкидано площею близько 2000 квадратних метрів.
Під час розкопок ми виявили багато підводної культурної спадщини від залишків комерційних амфор, датованих від 4 століття до нашої ери до 12 століття нашої ери, до червонолощеної кераміки, світильників, фрагментів труб різних цінностей, що належать до періоду Османської імперії. Також ми знайшли залишки кораблів, які затонули внаслідок аварій.
Акваторія Чорного моря за кількістю підводних артефактів, що збереглися у хорошому стані, одна з найбагатших у світі. Фахівці Чорноморського центру підводних досліджень вважають, що це пов'язано з особливим складом місцевої води. Щороку центр здійснював десятки експедицій на дно моря, а вчені з усього світу вишиковувалися в чергу за можливістю попрацювати у Криму. І все б добре, якби не росіяни. Після того, як вони ліквідували структуру та окупували півострів, доля низки цінних підводних артефактів стала невідомою. Чорне море відрізняється від інших морів та океанів тим, що 87% самого моря заповнені сірководневим шаром, розповідає у коментарі Крим Реалії колишній директор Чорноморського центру підводних досліджень Сергій Воронов. Там немає ні кисню, ні флори та фауни, тих факторів, які негативно впливають на те, що тоне у морі. Отже, у водах Чорного моря є всі умови для природної консервації і всі навіть античні кораблі у цілому вигляді зберігаються на дні моря.
У 2007 році під час українсько-американської підводної археологічної експедиції, коли нам вдалося використати найпотужніше на планеті телекероване підводне обладнання, Це були справжні підводні роботи, які навіть працювали на легендарному «Титаніку». Нам вдалося обстежити дуже невелику глибоководну частину Чорного моря. Кожні 15 хвилин на монітори робота з темряви показували корабель, літак, якісь незрозумілі об'єкти військового цивільного призначення. І серед цих об'єктів було виявлено майже цілий візантійський корабель 12 століття. Ми його так і назвали Херсонес Візантійський, бо він був саме на траверзі мису Херсонес. Це була настільки потужна знахідка.
Після анексії Криму Росією Сергію Воронову довелося залишити півострів.
Я українець. Так, мені було не просто важко, мені було дуже важко. Я людина, яка може сказати, що у мене справдилися до війни всі мрії. Так, я щаслива людина, і мені було що втрачати. Та й практично так, я втратив.
Окупаційна влада Криму ліквідувала Чорноморський центр підводних досліджень. Що трапилося з майном, яке не встигли вивезти, достеменно невідомо. Проте Воронов має інформацію, що з півострова регулярно вивозять музейні цінності на територію Російської Федерації, у тому числі в Дагестан і Чечню.
Літаки, підняті з води, були поставлені як пам'ятки на території навчальних закладів, без консервації, без реставрації, тобто вони щодня руйнуються під впливом факторів довкілля.
Також він каже, що під час будівництва Кримського мосту російські археологи дістали з дна величезну кількість цінностей, де вони зараз, невідомо. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.